Вітаю! Мене звуть Ніколь Олегівна, я авторка нового курсу «Тележурналістика». Одразу ж хочу розвіяти ваші думки про те, що ця професія стає все менш затребуваною, а телевізор зараз дивляться лише бабусі та дідусі. Насправді ж журналістика постійно трансформується із плином часу. Наприклад, зараз ми переглядаємо новини в соцмережах та на YouTube. І хоча телекомунікаційні канали змінюються, журналістика нікуди не зникає. Навпаки, із розвитком інтернет-технологій роль кореспондента постійно зростає. Тож, чи готові ви опинятися за лаштунками найцікавіших заходів? Чи готові розплутувати найзагадковіші історії? Тоді ми розпочинаємо. Журналістика – це діяльність, спрямована на забезпечення населення актуальною та об'єктивною інформацією через ЗМІ. Вона вважається однією з найдревніших професій, адже фактично журналістика виникла ще в первісному суспільстві. Спочатку через звуки та рухи, потім за допомогою мови люди постійно обмінювалися різною інформацією. Вони вирішували, як організувати сумісну працю або коли відправитися на полювання. Однак людство постійно динамічно розвивалося, тож формування нових форм державності обумовило появу протожурналістики. Найважливішими новинами у давньому Римі вважалися постанови, що ухвалював Сенат. Офіційні заяви викарбовували на білих гіпсових дощечках та вивішували на фасадах форуму. Та, звичайно, влада прагнула проінформувати якомога більше людей. Тоді листоноші почали розвозити офіційні документи провінціями та залишати важливі повідомлення на стінах будинків. Згодом з'явилися і глашатаї, які збирали навколо себе тисячі людей. Здебільшого вони розповідали останні новини просто неба на ринках, вулицях та площах.
Особливу роль у розповсюдженні інформації та формуванні громадської думки у ті часи відігравали оратори – Цицерон, Демосфен, Есхін, Лісій та багато інших. Ерудованість, освіченість, красномовність, впевненість – риси тих блискавичних античних ораторів, які з легкістю могли вплинути на свідомість людей та їхнє ставлення до тієї чи іншої події. Водночас високим попитом користувалися не лише офіційні, але й світські новини. Популярними були анонси майбутніх культурних заходів, гучні скандали або просто цікаві чутки. За винагороду їх міг збирати будь-хто від спеціальних античних репортерів до рабів. Звичайно, інформацію тоді ніхто не перевіряв. Люди самі вирішували, у що вірити. У давній Греції, до речі, більшість науковців вважають, що саме там зародилася журналістика, навіть існувала богиня інформації Фама або Чутка. За переказами, вночі вона збирала останні новини, а вранці розносила їх містом. І серед них була як правдива інформація, так і відверта брехня. Глиняні дощечки, листи папірусу, дерев'яні бруски – люди намагалися поширювати інформацію найрізноманітнішими способами. У тисяча шістсот п'ятому році у Страсбурзі навіть випустили першу друковану газету. Однак і тоді до масової журналістики було ще далеко. Справжній прорив у цій галузі стався у Франції у травні тисяча шістсот двадцять восьмого року. Тоді світ побачив першу щотижневу газету «Ля Газет». Саме там публікувалися відносно перевірені інсайди про міжнародні торгові шляхи, ціни, політику, війни. Найцікавіша інформація з усього світу оприлюднювалася з мінімальною затримкою.
дев'ятнадцяте та двадцяте століття – період чергових суттєвих змін у журналістиці. Поява радіо та телебачення вивела цю галузь на абсолютно новий рівень. другого червня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року італійський інженер Гульєльмо Марконі запатентував свій унікальний винахід – радіо. В Україні ж радіомовлення започаткували шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Саме ці харківські вулиці несподівано сколихнули чоловічі голоси. Усім, усім, усім працює перша в Україні телерадіостанція. До речі, за кілька десятиліть на честь цієї знаменної події в Україні започаткували нове свято – День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Щодо телебачення ж, то вважається, що регулярне мовлення виникло в Німеччині у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тоді тамтешня компанія вперше в історії вела трансляції Берлінської олімпіади.
Згодом цей досвід перейняли у Великій Британії, Америці та С Р С Р.
Однак Друга світова дещо загальмувала процес розвитку телебачення. Відновити його вдалося лише після закінчення бойових дій. Увага! Говорить і показує Харків! Ці слова, що пролунали у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого, стали сенсаційними для України. Так-так, перша аматорська телестанція також з'явилася саме тут, у Харкові, і лише за півроку її звели у столиці, у Києві. Згодом винахідники розповідали, як посеред ночі їх розбудили та повезли в невідомому напрямку, пояснивши, про харківську сенсацію дізнався Сталін. Однак замість розправи на них чекала похвала, і вже за три роки в мегаполісі звели державний телецентр. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Україні з'явився перший постійний національний канал У Т один, тоді як день народження недержавних телеканалів започаткували також тут, у Харкові. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року перші телепрограми вийшли в етері сьомого каналу.
Відтоді українське телебачення почало розвиватися активніше. Цензура зникала, почали з'являтися нові незалежні телеканали, розважальні програми, влада все менше втручалася в журналістську діяльність. Наразі ми живемо у період становлення четвертого етапу розвитку журналістики. Від усної, письмової, радіо та телеформи вона перейшла на рівень мультимедіа. Газети, радіо, телевізори об'єдналися, а новини з'являються в режимі реального часу просто в наших гаджетах. Журналістика пройшла довгий і складний період розвитку. Вона змінюється разом із суспільством, аби постійно відповідати запитам сучасної людини. І якою буде журналістика за кілька десятиліть, залежить лише від нас самих. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.